Сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але чого не можу сказати, що та ніч, яка була напередодні, була дуже напружена, і ви пам'ятаєте, що було прильоти, 4 прильоти по Київському району міста Харкова, і дуже серйозні руйнації, які були, перш за все, це багатоповерхівка, влучання було в житлову квартиру, яка розташована на другому поверсі, виникла пожежа, нам прийшлося евакуювати людей звідки, відключити всі комунікації, бо дуже серйозна пожежа була, евакуювати людей. Зараз практично всі квартири, за виключенням тих, в яких була пожежа, зі всіма комунікаціями, працювали практично цілодобово наше комунальне підприємство. І я дуже вдячний їм за це. Крім цього, було ще 3 влучання. Одна в проїжджу частину міста Харкова, це саме центр міста Харкова. На жаль, постраждала і житловий будинок, були вибиті вікна. Крім цього, наш виш, який там розташований, теж постраждав. Постраждала будівля театру. І, звісно, мостова постраждала. Крім цього, була пошкоджена електромережа, контактна мережа, яка заживлює і дає можливість роботи міського транспорту, тролейбуса. І теж працювали робітники міськелектротранспорту для того, щоб своєчасно відновити маршрут. І я, до речі, дуже вдячний, бо відновлено було таким чином, що, знаєте, харків'яни не помітили того, і маршрути почали свою роботу своєчасно. Ну і два влучання було біля кафе, це вже не перший раз там є влучання, і теж були пошкоджені будинки, теж було пошкоджено кафе і електромережа, контактна мережа. Хочу сказати, що взагалі, якщо підвести підсумки, сумний підсумок цього обстрілу, то було пошкоджено 11 будівель, вибито більше ніж 700 вікон, тому роботи ще тривають, але взагалі практично всі роботи, які було необхідно терміново виконати, вони виконані.